Я попросила документи на їжу, і почалося шоу. Адже в Селетейри йшов 10 хвилин. У ВОГ включили спецоперацію.
Потрібно перевірити, тож ми більш.
Можна, будь ласка, дай подивитися сертифікат?
А з приводу чого?
Просто я споживач, я хочу подивитися.
А, ні, просто ми не видаємо їх для перевірки.
Я ж це їм, то я хочу знати, якої якості продукти.
Угу. Це тільки з органом з перевірки служби. Вона не дозволяє. І сказали, що ми не надаємо цього.
А хто вам це сказав?
Адміністратор сіті ресторану.
Ну, це треба йти до ну. Позвонила директору, позвонила бухгалтеру, які не на місці, не одна.
А директор що сказав?
Директор сказав позвонити бухгалтеру.
Ага.
Бухгалтера, що директора, що бухгалтера просто зараз на даний момент немає.
А без них ви не можете дати сертифікат.
Ну, у мене немає доступу до кабінету того.
А він точно, а сертифікати точно є в кабінеті?
Ну, да, це ми ж офіційно заставляємо.
Всі?
Якість продукції, це воно все протокол випробувань.
Я звичайна людина, не перевірка і не діяла як журналіст. Але я маю право знати, що їм. І якщо після простого питання всі починають тікати, то може, час уже всім почати питати.